Доброго ранку, малята! Яка у нас зараз пора року? Так, весна. А що нам приносить весна? Тепле сонечко, яскраві квіти, повертає птахів з теплих країв до своїх рідних містечок. Але ще весна приносить нові турботи для людей. Навесні люди обробляють землю в полі та на городі, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. На полях у підготовлену землю сіють ярові зернові культури – пшеницю, овес, ячмінь. Використовують сучасну техніку. Особливо багато роботи на городах. Потрібно встигнути у вологу землю висадити і посіяти велику кількість овочів. Більшість овочів вирощують з насіння. Давайте розглянемо, що можна посадити з насіння. Нам потрібно назвати, чиє насіння. Який овоч зображено? Гарбуз. То насіння яке? Гарбузове насіння. Якщо морква, то насіння чиє? Моркви, так. Що це за овоч? Кукурудза. То насіння чиє? Кукурудзяне насіння. Впізнали цю квіточку? Так, це соняшник. А насіння? Так, соняшникове насіння. Якщо буряк, то насіння чиє? Насіння буряка. Це огірок. А насіння чиє? Так, насіння огірка. Молодці! Але робота кипить не лише в полі чи на городі. Весною багато роботи в саду. Людина, яка доглядає за садом, називається садівник. У саду потрібно обрізати сухі гілки фруктових дерев, розрідити кущі, висадити саджанці нових дерев та оприскати дерева від шкідників. А чи знаєте ви, якими інструментами користується городник, а які потрібні садівнику? Давайте розділимо їх відповідно до цих професій. Що це? Так, граблі. Кому потрібні граблі? Правильно, садівнику. Що це за інструмент? Так, це лопата. Лопатою скопує землю хто? Вірно, городник. Лійка потрібна кому? Городнику. Маленька садова лопата кому потрібна?
Так, садівнику. Щітка кому потрібна? Так, вона потрібна садівнику для того, щоб побілити дерева. Як називається цей інструмент? Так, це сапа. Кому потрібна сапа? Правильно, вона потрібна городнику. А пилка кому потрібна? Звичайно, садівнику. Як називається цей інструмент? Це садові ножиці або сікатор. Він потрібен кому? Садівнику. Молодці! З вашою допомогою усі інструменти знайшли своїх господарів. Давайте тепер з вами побудемо справжніми городниками і посіємо зернятко. Що потрібно зробити спочатку? Так, викопати ямку. А далі що? Вкинути насіння. Після цього молодці, полити водичкою. Згодом насіння проросте, на ньому з'явиться цвіт, а за ним плоди рости і набиратися сили. А згодом дозріють і будуть смачні і корисні. Але вони ще не дозріли. Як ми їх можемо пестливо назвати? Наприклад, великий огірок, а маленький огірочок. Якщо великий помідор, то маленький? Так, помідорчик. Великий перець, а маленький перчик. Великий гарбуз, а маленький гарбузик. Велика цибуля, а маленька цибулька. Велика картопля, а маленька картоплина. Молодці, дітки! Якщо весною все встигнути, то осінь порадує великим врожаєм, а зима запасами. На цьому наше заняття закінчується. До скорих зустрічей, до побачення!